Привіт, дівчатка! Записую малесеньке, коротесеньке, незаплановане відео із моєї рукодільної кімнати. Вона наповнена зараз сонечком і надихає мене, надихає творити, а ще мене надихаєте ви, тому що моє серце переповнює неймовірна, безмежна вдячність. І про це я хочу з вами поговорити. Спасибі вам, величезне, щире спасибі за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за вашу підтримку, за добрі щирі слова, за ваші захоплення, що вам подобаються мої процеси, за ваші поради, що потрібно попрацювати зі звуком, або говорити громше, або взяти якийсь мікрофон. Я все приймаю до уваги. Кожне ваше слово, кожен ваш коментар приймаю до уваги і обов'язково буду з цим працювати. Уже замовила мікрофон, бо я до цього не знала, що його потрібно. Я думала, що вистачить таких от наушників, типу трошки ближче і трошки краще чути. Але все я взяла до уваги і буду виправлятися. Тому я вибачаюсь, це відео, можливо, ще буде трошечки таким тихіше, чим <laughs> хотілося би. Але наступне, сподіваюсь, буде вже набагато краще. І ще хочу сказати, що сьогодні той день, понеділок, коли я починаю свої осінні старти, про які я говорила в минулому відео. Я собі так створила трошки осінній антураж і хочу показати вам те, з чого я їх розпочала, ці осінні старти. А саме ось цей дизайн. Зараз хвилиночку, бо я тут приготувала і... Ага, ось все, знайшла. І не можу знайти. Саме ось цей дизайн. Саме з нього я розпочала свої осінні старти. Розпочала, якщо чесно, вчора пізно ввечері. Ну, хотілося мені зраночку, але вже так не могла чекати. І ось це освітлення не дуже, бо у нас на вулиці похмуро, а в будинку, ну, на нашій вулиці відключили електроенергію, тому тут трошки погано видно. Але ось тут перші 200 напівхрестиків вже є. Ви знаєте, це буде, мабуть, не один день на старт, а буду брати хоча б два, можливо, 3 дні, щоб вишити хоча б 1000 хрестиків чи 1000 там значків, щоб було видно вже якийсь результат. Тому сьогодні у мене ось такий початочок, і ще буду продовжувати його вишивати. І це мій такий красивий і яскравий перший осінній старт. Так, а ще, що я хочу вам показати, чому я вирішила записати це відео. Минулого разу, коли я показувала всі свої осінні процеси, я забула найголовніший – розпочати осінній процес, який в мене вже є. Я ще спробую на цих же п'яльцях його так от піднести, щоб краще було видно. Це осінній квакер.
Максимально красивий, яскравий, неймовірний, просто, просто чарівний осінній квакер від Rosewood Manor, який я почала ще минулого року, а мабуть навіть поза минулого року. І так його і не вишила. Оце все, що в мене є, все, що тут вишито. Основу я фарбувала, за основу взяла кашель від Zweigart, зафарбувала його в ті відтінки, які мені подобаються. Тут теж не дуже гарно передає, але потім, коли я буду робити підсумки своїх осінніх стартів і осінніх процесів, я думаю, що це десь, ну, через недільку, через дві, то я покажу його приближено на сонечку з гарним освітленням, щоб ви зрозуміли, які тут чарівні, хоча, я думаю, ви знаєте, які тут чарівні ниточки. Дуже мені подобається цей процес саме через те, що вишивається він нитками спеціального фарбування і вишивається в цілу пасму. І там так багато ниточок, і вони так щільненько лягають. Ось якщо отак от придивитися, подивіться, вони наче такі, знаєте, як бархатні, як такі набиті, начебто їх хтось вив'язав і приклав до тканинки. Дуже він мене надихає, сильно подобається, я захоплююсь ним. Ще мені подобаються всі візерунки, не тільки переходи, да, кольору ниточки, а всі візерунки. І ще є в мене один процес, осінній процес, він у мене не був запланований, але у нього є своя історія. І я вважаю, що цієї осені обов'язково маю його почати. Не знаю, чи буде він завершений цієї осені, але почати маю обов'язково. Коли мій тато був ще живий, він дуже сильно любив полювання і риболовлю. Для нього, знаєте, головним було не трофеї, які він принесе з полювання, а саме ось цей вайб того, що він іде кудись в поле, чи йде до річки, він знаходиться там, він зустрічає захід сонця, він приходить додому під якимись враженнями. Я сама не один раз ходила з ним на полювання, і от дуже добре запам'яталися мені моменти, коли сідає сонце, підіймаються дикі качки із очерету і перелітають уже на відкрите таке плато води. І ввечері воно стоїть, на ньому відображається сонечко, яке сідає, воно все світиться, і це так якось особливо магічно і красиво. І знаєте, чомусь оці качки, які відлітають з приходом, там, з початком першого снігу, з приходом морозів, холодів, вони дуже сильно асоціюються в мене з моїм татом. Бо, на жаль, мого тата не стало саме в листопаді, саме перед тим, як випав перший сніг і коли відлетіли качки. Того я вам трошечки передісторію сказала, того цей набір для мене чимось особливий, унікальний, і він для мене про пам'ять. Це теж проста серія, набір Dimensions.
Дикі гуси. Гуси, качки, воно мені, чесно кажучи, дуже схоже і однакове, але, ну, я не знаю, мені чомусь він дуже сильно асоціюється і мені хотілося його вишити. Для того, аби його вишити, я взяла за основу Белфаст і пофарбувала. Пофарбувала в той відтінок, який був, зараз я спробую чимось його, оцією відтінити. Пофарбувала в той відтінок, який максимально схожий на оригінальну основу, але такий, знаєте, більш перекликається із осіннім небом. Чи то хмаринки, чи то такі, знаєте, похмурості. Ось такий відтіночок. Тому я вважаю, що на ньому має гарно виглядати. До речі, зараз прикладу ниточки покажу. Повернулась, принесла ниточки, а то я взяла схему, прев'ю, тканину, а забула ниточки. Ось такі відтінки. І мені здається, що воно має бути гарно. Подивимось. Я буду обов'язково вишивати цього року. Я не впевнена, що його завершу. І ви знаєте, я зараз проаналізувала, у мене досить, досить багато буде розпочатих, ну для мене це багато розпочатих робіт осінніх, процесів. Вони всі яскраві, всі різні, кардинально різні, основи колір різний, таке, знаєте, емоційність якась різна у тих всіх наборах, схемах і дизайнах. Але, знаєте, мені здається, що має бути красиво і цікаво. Я зараз не знаю, чи я наступне відео запишу і покажу вже всі мої осінні процеси, які в них просування, чи, можливо, я якось поділю там окремо старти, окремо осінні процеси. Бо, якщо чесно, то мені хотілося б, як я вже сказала, щоб було вишито на кожному процесі хоча б по 1000 хрестиків, щоб були помітні якісь просування, щоб було помітно якісь зміни, щоб можна було зрозуміти, чи пасує основа, чи ні. Ну і з вами поспілкуватися відповідно про це. Але буду старатися, буду вишивати, буду тримати вас в курсі, можливо, буду записувати такі коротенькі відео, бо мені прям дуже хочеться ділитися цими стартами. Хочу ще раз сказати вам дякую, ви мене неймовірно надихаєте, ви прям мені дали таку величезну підтримку, що коли я починала цієї ночі новенький процес, я вже мріяла про те, що ось зраночку, зраночку я все перероблю, всі справи завершу і обов'язково з вами зв'яжуся, да? Обов'язково запишу відео коротеньке, подякую вам і покажу, що ж я таки почала. Тому ще раз скажу вам спасибі, бажаю рівнесеньких хрестиків, безкінечного натхнення, затишних хвилин за вишивкою і мирного неба над головою. Обіймаю вас, цілую і побачимось!